Найкрасивішу тернополянку обиратимуть вже наступного тижня. За титул «Міс Тернопіль 2016» та право представляти місто на всеукраїнському конкурсі краси змагатимуться 16 учасниць. Організатори розповідають, дійство триватиме до 3 годин, буде 4 виходи дівчат.
Завжди є з таким стимулюючим, мотивуючим для дівчат, це, тобто отримати корону і поїхати далі представляти в Києві місто Тернопіль. Цього року вперше за 7 років, завдяки там нашим партнерам, буде такий дуже, мені здається, дуже мотивуючий фактор, а саме 50 тисяч переможці отримає подарунок. Цього року дуже буде багато подарунків.
Готувались дівчата до конкурсу протягом 2 місяців. Запевняють, підготовка була цікавою та корисною. Незважаючи на те, що встигли здружитись, кожна з них націлена на перемогу.
Мені дуже сподобалася сама атмосфера «Міс Тернопіль 2016», адже це нові враження, нові друзі насамперед, яких я тут здобула. Також мені подобається кожного дня ходити на репетиції, це досить приємно і з хорошими людьми. Я налаштована на перемогу, та як кожна учасниця «Міс Тернопіль».
Брала участь у 2014 році в «Міс Тернопіль». От. Мені було тоді ще лише 16 років. Я тоді не поставилась до цього досить так серйозно. От, очікую перемоги. <laughs> Я прийшла вже налаштовано в бій. Здружились з дівчатами. Дівчата досить таки симпатичні, відчувається конкуренція, скажу відверто.
Відбудеться конкурс «Міс Тернопіль 2016» 8 березня в обласному драмтеатрі.